Проблема побутових відходів у гірській місцевості ніколи не втратить актуальності. Це стверджує тутешній активіст, який 15 років прожив у Європі, а після повернувся додому, вирішив не миритися з усталеним порядком речей. Він одразу взявся агітувати сусідів, аби разом прибирати береги річки Мала Уголька.
Я вже збирав і депутатів, і людей, щоб ми якось збирали, щось вичищали. Але то таке, то було лише мало, то вивезлося лише якихось 5 машин.
На цьому ентузіазм у людей вичерпався, а побачивши, що сміття знову з'являється, і зовсім руки опускаються.
Само собою, що люди винуваті, але якщо людина не має куди викинути той мусор, то до тої людини теж не можуть бути питання. Кругом один смітник, це не можна назвати, що там смітник або там смітник. От, ви проїжджали, ви бачили, що твориться по краях дороги, що твориться от, тут, де ми зараз є.
Тутешні розповідають, часто біля смітників навколо села бачать здичавілих собак та лисиць, а це загрожує життю та здоров'ю населення. Хоч побутові відходи з Углі вивозять, втім, переконують люди, роблять це неефективно.
Автомашина може від сільської ради таке може раз у 2 неділі проїде, і то не по всіх вулицях. По центральній їде, значить, збирає щось, нема такого, як контейнера, нема взагалі. Значить, проблема на межі села Углі, села Вільхівські Лази, там взагалі мусорна свалка, так називається урочище Гатар. Там взагалі ужас, що там все творить, там сміття біля 2-3 тонн.
Часто сміття розкидане поблизу струмків та річок, і отруйні речовини потрапляють у воду. А віднедавна у річку течуть і нечистоти з багатоквартирних будинків, бідкається пані Марія, яка живе поруч ставка, заповненого каналізаційними відходами.
Принадлежать цьому, вибачте, багнюці сюй. Вони можуть покласти собі, зробити щось. Ми в цьому домі живемо, у нас викачуємо постійно. Септики є, колодязі. Ну а тут, слухайте, вибачайте, люди йдуть сюди, діти, екологія. Це.
Крім жахливого смороду, цей ставок з нечистот вже кілька місяців тече через купи сміття у річку, а поруч проживає щонайменше 500 осіб, розташований садок і пекарня.
От, це все з тих домів і сюди, і диви, де річка. Диви, де річка, то все туди йде. Мусор, все, ящику не є, смітнику не є, куди його дівати? Трактор ходить один раз в неділю, а що з того?
Місцеві просять сільську владу нарешті полагодити каналізацію, а заодно і прибрали сміття, яке вони готові самі завантажувати в самоскиди, лише щоб такі були. Просять вони і контейнери, які б стали в пригоді 7-тисячній Углі.